Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні двадцять друге квітня, субота, Рівненський авторинок в розгарі. Буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Так, Opel Movano, третя довжина, друга висота. два і три, дев'яносто шість кіловат. Холодильник на механічній коробці передач. Збоку подвійне сидіння. Стан гуми показую вам. Дверцята на магнітах, тобто двері повністю відчиняються. І це холодильник. Наганяє температуру мінус п'ять, плюс п'ять. Холодильник працює від двигуна. Вартість автомобіля складає шістнадцять дев'ятсот. дві тисячі сімнадцятий рік, покупка. Звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Renault Master ел один аш один, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і три, дев'яносто два кіловата, в короткій базі, можливо переобладнання на пасажира, на грузопасажира, коли людина хоче купити, наприклад, трафіка, але новіший трафік йде з об'ємом двигуна один і шість, от, тоді людина дає перевагу Renault Master через те, що тут ліпша підвіска, от, об'єм двигуна два і три. Якщо вибирати між трафіком і Renault, то Renault, бачите, він буде і, скажімо так, крепше, і двигун надійніше. Збоку подвійне сидіння, ось такий червоний колір. На даний час це грузовий автомобіль, з нього можна зробити пасажира. Стан відповідно, бачите, без коцок, без м'ятин, вартий уваги. Кого зацікавив, дев'ятнадцятий рік, вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот, можна торгуватися до перемоги. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Спринтер чотириста тринадцятий дві тисячі п'ятого року, два і два, дев'яносто п'ять кіловат. На даний час це грузовий, максимальна база, база автомобіля, е, довжина кузова чотири двадцять. Механічна коробка передач, дві тисячі п'ятий рік. Повна маса автомобіля три з половиною. Тобто на цьому автомобілі можна їздити по місту.
Ось так він виглядає всередині. Ціна автомобіля складає тринадцять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Кого зацікавив, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Торгуватися можливо, навіть потрібно. Mercedes Sprinter L два H два, свіжо пригнаний, з об'ємом двигуна два і сім, триста шістнадцять. Повна маса автомобіля складає три з половиною тонни. Вантажопідйомність півтори тонни. Автомобіль розмитнений та поставлений на облік. Має кон-, кондиціонер, вебасту, міст середній. Ось така буде. Вартість автомобіля складає чотирнадцять з половиною умовних одиниць. Торгуватися можливо. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Трафік грузовий, в короткій базі. Вартість автомобіля шість сто п'ятдесят. Контактний телефон. дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять дизель на постійному обліку. Але ми бачимо, що він пасажир, але по документам грузовий. Людина так їздила, її влаштовувало. І вартість цього автомобіля складає шість тисяч. Ззаді є прицепний пристрій. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Скуда в пасажирі в короткій базі з двохлітровим дизельним двигуном. Постійний облік. Так, показуємо гуму. Ось так він. Кондиціонер є у вас? Без кондиціонера, але в пасажирі. Гума в відмінному стані. Ось такі. Ззаді акуратненькі. Скажімо так, салончик в непоганому стані.
Це був перероблений з грузового пасажир. І вартість автомобіля складає шість тисяч двісті. Щось в автомобілі потрібно робити? Нічого робити не потрібно, каже власник. Кого зацікавив, телефонуйте за номером телефону. Volkswagen Т п'ять дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна один і дев'ять Т Д І. Вартість складає дев'ять тисяч сімсот. Якраз люди дивляться на це.
Ксенони стоять.
Ксенони стоять, чоловік каже, бачите, дудка, дивіться яка. Да, скільки пробіга?
двісті дев'яносто сім.
Так, що робити треба по автомобілю? Нічого не треба, в чорному кольорі. Так, показуємо всередині. От. Так, стекло тріщинка є невеличка. Так, механічна коробка передач. А так, в пасажирі ось такі. Ціна складає дев'ять тисяч сімсот. Ззаді кляпа. Трошки лак поліз, але в цілому автомобіль, я думаю, поторгуєтесь. Торгуватися можна?
Конечно, це ж базар.
Це ж базар, торгуватися можна, все. От, контактний телефон. Телефонуйте до власника. Я Добло, ось такий пиріжочок є. А для роботи один чотири, газ, бензин. З кондиціонером вартість автомобіля складає чотири тисячі двісті. Такі, бачите, ко-, кофе з молоком, як кажуть, в пасажирі. Ось то вам по салону. Для роботи, для домашніх потреб. Є, є такий пиріжочок. От. Ззаді ще якісь партроніки є. Fiat Doblo, високий кліренс. По бездоріжжю, в село десь їздити, бачите, якраз, бо дивіться, який не, не потрібно повного приводу. Цим автомобілем ви куди хочете доїдете, то ваш автомобіль. Розкажіть два слова по автомобілю. Що додати?
Вся в рідній фарбі.
Вся в рідній фарбі. Витрати пального скільки?
сім, вісім,
сім вісім. Скільки ви даєте цей автомобіль?
чотири,
чотири тисячі. Пиріжок вам, газ, бензин. Е, телефонуйте за номером, кажіть.
нуль дев'яносто сім, двісті тридцять, дев'яносто п'ять, сорок два.
Так. Так. Запитувати.
Ігор.
Запитувати Ігоря. Кому потрібно для роботи, для сім'ї, для своїх потреб, телефонуйте до Ігоря. Те собі мі-, мінівена для роботи, але хочете новішого, будь ласка, дві тисячі сімнадцятий рік без підкрасів. Об'єм двигуна один і шість. Кіловат скільки? сто десять кіловат, це дві турбіни. Так. Дивіться на салон.
Автомобіль повністю в рідній фарбі. Механічна коробка передач. Зроблений вже пасажир. Бо буває такий випадок, що людина хоче купити собі пасажира, а там дуже великий пробіг, то зачасту робиться, що людина привозить спочатку е- грузовий автомобіль, а потім робить переобладнання і обшиває салон, робить під себе пасажира. Показую вам гуму. Вон, дивіться, якісні сидіння, і я вам покажу шовчики, бачите? От, бо є обшивчики, які пришивають салони, але неякісна обшивка. Е, бачите, тут гама підібрана, все як має бути. Бо можна обшити, як кажуть, а воно не буде дивитися. Тут воно все по феншую. Витрати пального скільки складають?
шість з половиною літрів.
шість з половиною літрів. Так, це вже новий Євро шість. Євро шість за блю. Так, за блю, з мочовиною, за через те він бере менше. Що по автомобілю розкажете? Два слова.
Автомобіль гарно, все в режимі украсти. Не знаю, свіжо пригнаний.
Свіжо пригнаний. Контактний ваш номер.
нуль п'ятдесят вісім сім сім чотири сім сім сім.
Звати?
Олександр.
Запитувати Олександра, кого зацікавив автомобілю пасажирі, хороший рік. І за ціну телефонуйте до Олександра. Volkswagen Т чотири, народний автомобіль. Коса морда, обличчя, я перепрошую. Легкосплавні диски, гума. Зачинена, на жаль, другий раз підходжу і власника немає. Коротка база, пасажир, ззаді кляпа. І показую вам вихлопну. Двигун хороший, бачите, вихлопна не закопчена. Шукає людина Т чотири. Є такі люди, які хочуть саме Т чотири, не хочуть інші. Чому? Через те, що це, як кажуть, робочий автомобіль. Да, запчастини на даний час вже, ну, дорожчі, ніж раніше були, але він чим хороший, що він крепкий. Ви їдете тисячу, дві тисячі кілометрів сміло, бо це є надійність. А це тим більше сто два кіловата. Це вже супер. Пасажир вісім плюс один. І колеса на шістнадцять. Контактний номер. дві тисячі третій рік. Останній рік, коли вони випускались. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Якщо ви забули придбати собі мінівена, Volkswagen Caravella у довгій базі, у кофе з молоком. Ось такий колір.
Ні коцок, ні вмятин, ніде нічого немає. А відкрийте, будь ласка, ще раз я покажу. Так. Дивіться стан автомобіля. Автомобілів дуже багато є, скажімо так. Там подерте, там затерте. А тут ми дивимося кругом. Як кажуть, і спереді, і ззаді. Вартий автомобіль. Гуму показую. Збоку подвійне сидіння. Механічна коробка передач. І це оригінальний заводський пасажир. Не перероблений, а оригінальний. Автомобіль дійсно вартий уваги. Бачите, він цілий, рівний, без колів, без царапин. Нічого йому не бракує.
Отут затикаю, якщо він висить на руці,
Куплений, каже власник, дорого. Купувався для себе. Контактний телефон. І дивіться, яка комплектація. Це все в цьому автомобілі є. І зараз я підійду до власника, до власника, він, він ще раз е, вам добавить. Скажіть ще два слова по автомобілю. Почекайте, почекайте, перепрошую. Подождіть, Сережа, не матюкайтесь. Скажіть два слова по автомобілю.
Автомобіль повністю обслужений, поміняні масла, фільтра, ролики, помпа. Абсолютно все поміняно.
Ви хочете,
Тормозні колодки всі нові стоять. Поставлена зараз літня резина. Все в комплекті.
ви хочете купити надійний автомобіль? Будь ласка, ось вам автомобіль. Всі дійсно щиро кажуть, такі, як є, мають бути автомобілі. Будь ласка, вам пасажир. Ви шукаєте в подорож, хочете їхати десь, будь ласка, телефонуйте до власника.